У мене бабуся була швеєю, мені було зсередини цікаво, хоча я швачкою в той момент не працювала і навіть і не думала, що я колись буду начальником швейного виробництва. Працювала тут в розкрої з дівчатами. І звідси я вже пішла у швейне училище наше Василівське навчатися на швачку. Там рік мене навчали, я після роботи ходила по індивідуальному графіку вчитися з майстрами.
З минулого року дорослі можуть повторно вступати до закладу професійної освіти і змінювати свою професію, причому можуть це робити безкоштовно. Це було зроблено з декількох причин. Перш за все, для того, щоб наситити ринок праці потрібними кадрами за певними професіями, фахівцями. А по-друге, це тому, що треба було відреагувати на ту ситуацію зі збільшенням кількості безробітних внутрішньо переміщених осіб, які, покидаючи свої домівки, свої попередні місця роботи, повинні знайти собі роботу і утримувати свою родину.
Ну, в першу чергу ми змінили стереотипи у ставленні до закладів професійної освіти, зміни матеріально-технічної бази, сучасного технологічного обладнання, зміни філософії у мисленні майстрів, викладачів, дітей, учнів, батьків. І не тільки вони, а і дорослі люди, які раптом втратили роботу, які розуміють, що вони хотіли би бути успішними, вони розуміють, що за короткотерміновими програмами через навчально-практичні центри можна отримати професію. Професію, яка дасть можливість бути працевлаштованим і отримати належну заробітну плату.
Наші професії – це і є робітничі, це саме ті випускники ПТУ або профтехучилищ, яких можуть допомагати нам. Ми забезпечуємо всіх роботою, ми забезпечуємо нашим згуртованим колективом спільною командною роботою. І насправді співпраця була б і є дуже плідною, що стосується швачок, столярів, операторів ЧПУ, тобто велика варіативність робітничих спеціальностей, які нам допомагають.
Учні училища приходять до нас на практику. Це практика вже із ремонтом локомотиву. Вони їздять помічниками машиністів на тяговому рухомому складі. Ми завжди раді, щоб вони приходили.
Безумовно, співпраця дозволяє нам, як виробництву, досягати певного прогресу технічного, технологічного. В свою чергу ліцей отримує кошти за ті послуги, які вони нам надають.
Ми дійсно тісно співпрацюємо з нашими стейкхолдерами. Ми намагаємося гнучко реагувати на їхні потреби. Ми спільно складаємо робочі навчальні плани до тих вимог, які вони хочуть в майбутньому бачити серед своїх працівників. Ми знаходимо партнерів і серед бізнесу, і серед державних підприємств. Наші здобувачі освіти проходять практику і, відповідно, потім працевлаштовуються. З кожним роком збільшується попит саме на перекваліфікацію, підвищення кваліфікації, ось такі короткотермінові курси, які здобувають часткові кваліфікації.
І, відповідно, люди, які здобули освіту шляхом неформальної або інформальної освіти, мають можливість підтвердити свої набуті навички і отримати сертифікат про присвоєння робітничої кваліфікації. Ми на базі навчально-практичних центрів організовуємо різні такі короткотривалі програми, це майстер-класи. Ми вже запланували короткотривалі курси тижневі для кухарів шкільних їдалень, тому що на сьогоднішній день здійснюється реформа шкільного харчування і є потреба, щоб кухарі також попрацювали з сучасним обладнанням і опанували технологію приготування за збірником Євгена Клопотенка.
Кожна людина заточена на те, аби не тільки стати працевлаштованим, аби започаткувати власну справу, почати свій бізнес. Ми дуже добре розуміємо, що кожен бізнес – це сплата податків, це тим самим зміна економічної ситуації в регіоні, де вони живуть, це в тому числі добробут тої людини, яка там живе. А успішним можна бути, якщо трьохмісячні курси дають можливість там завтра вже приступити до роботи і отримати оплату праці. Це складне комплексне завдання, яке ми перед собою ставимо, але ми бачимо, наскільки щасливі люди, якщо вони мають можливість отримати в майбутньому роботу. І це підвищує індекс щастя, і для нас це найважливіше.